Близько тижня в Ужгороді працює новий екологічний острівець. На вулиці Адама Міцкевича звели, побудували та облаштували спеціальне місце, куди можна приносити відсортоване, побутове та великогабаритне сміття. І хоч працює цей майданчик не так давно, а вже став улюбленим в ужгородців та гостей міста.
Дуже гарний, дуже класний. Приємно зайти, хочеться розсортувати, розкласти там, де, де, де воно має бути.
В принципі, непогано, тому що ні гризунів не буде, чистота.
Порівняно з тим, що тут було, це є земля і небо.
Екологічний острівець – це велика загороджена територія. Щодня тут знаходиться працівник, який контролює наповненість баків, а також приймає відсортоване сміття. За такі відходи люди навіть можуть отримувати гроші. Прайс-лист та графік роботи розміщені на самому майданчику та доступні кожному.
Сам майданчик має на своїй території також контейнери для побутових відходів. Звичайно, що туди люди можуть викинути свої відходи цілодобово. На ньому розміщений, розміщена інформація щодо того, для яких будинків визначені ці контейнери. Крім того, на ньому розміщений графік вивозу. З даного майданчика побутові відходи вивозяться тричі на добу. Що стосується відходів вторинної сировини, які люди здають, є графік роботи, звичайно, у працівника. Але коли, ще раз повторюся, коли майданчик зачинено і не робочий час у нашого працівника, то завжди є можливість відсортовані відходи розмістити в бокси, які там знаходяться.
На майданчику приймають відсортовані папір, картон, пластик, скло, алюмінієві банки та металобрухт. Такий екологічний острівець перший в Україні. Його мета не лише покращити ситуацію з вивезенням та накопиченням сміття в місті, а також підвищити екосвідомість населення, адже сортувати сміття сьогодні наднеобхідно.
Це не просто сміттєвий майданчик, це територія, яка передбачає як сортування, так і навчання людей сортувати. Такий майданчик, який поєднує в собі збір вторинної сировини, збір відходів великогабаритних, збір будівельних відходів. На ньому працівник і пересортовує ці всі відходи по кольорам, такий він перший в Україні. Немає аналогів в Україні. Є частково, десь приймають вторинну сировину, десь приймають просто великогабаритні відходи. Такого об'єкту на території України немає.
Загалом в Ужгороді планують облаштувати ще вісім таких локацій.